Тринь, тринь. Ти знімаєш?
Як ти бавишся? Так.
Ну так, дивись, дивись, як він робить. Ти-ти-ти-ти, це неймовірно бісить. Знаєш чому? Бо цей проектор, маючи а, класні властивості, має ще й таку бісячу складову. А знаєш яку? Бо в ньому є авто keystone, автофокус, які спрацьовують від кожного руха. А враховуючи це те, що тут такий прикольний дизайн, начебто він там на тридцять градусів вверх дивиться, на п'ятнадцять вниз. І, знаєш, там малий рух навколо цього проектору визиває такий ефект, і починає той авто keystone там теребенити постійно. І ти такий сидиш і дивишся, боже, куди я потрапив. Але, ну це, в принципі, вирішується, бо ми, знаєте, що з лисичкою зробили? Ми напхали сюди е, поролону, от е, тап, тицни його, лисичка. І все, і ця проблема, ну, о, отак от.
Трима о, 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 о.
І вона просто зникла. І ми, в принципі, то насолодилися цим проектором, бо за його ціною у, там, у сто десять чи сто п'ятнадцять баксів, до речі, ми зараз перейдемо, подивимось, чи сто тридцять, не пам'ятаю просто. Ми зараз перейдемо, подивимось, скільки він ще коштує, але посилання в опису під цим відео. Ми дійсно отримали проектор з класною яскравістю і з процесором, який на, нарешті він тягне нормально YouTube два ка шістдесят герц, чи просто в ньому є нормальний Wi-Fi, чи просто в ньому... А що в ньому ще? А в ньому є чотири ка, і є нормальна формула пам'яті два на шістнадцять. Який процесор? Ну, вони спробували його, скажімо так, с-, ну, сховати, але я за своїм досвідом, відкривши там файл Explorer, я відразу бачу і по відеокарті, яка тут стоїть, тут відеоадаптер стоїть Mali джі тридцять один, і, в принципі, по архітектурі це Cortex а п'ятдесят три тисяча триста двадцять мегагерц. Я вам кажу відразу, що це Allwinner аш шістсот якоїсь серії. Не можу сказати, бо не розбирав, не дивився. Що?
А яка це саме модель?
Це VOXFlix, ну я читаю німецькою, VOXFlix ікс дев'ять Ultra.
Дякую.
<laughs> А тобі то навіщо воно? І, коротше кажучи, цей проектор, цей проектор, він дійсно нормально відтворює. Маючи таку незвичну структуру, ну, таку конструкцію, поясню, оце тридцять градусів вверх, воно просто не має ніякого сенсу, бо це не короткофокусний проектор, він не може дати на такому куті нормальну корекцію кейстоуну, так, трапецоїду. Воно не зможе дати нормальну корекцію. І ви не будете отримувати пряму картинку. Це не лазерний проектор. І о, дійсно це, ну, зробили, що зробили. Стосовно пульта, ну, пульт, коротше, пульт є. Оце, оце все, що можу сказати. Пульт є. Е, є ось такий дріт і більш нічого. А ейч ді ем ай в ньому точно було? Не було? Що, більш, більш зовсім нічого не було?
Ні.
А, ну окрім грошей, які нам за огляд заплатили, так? <laughs> Шуткую, ніхто тут нічого не платить. А, відразу кажу, що
Ти тільки, тільки мені зарплатню.
тільки тобі зарплатню, так. А, відразу кажу, в ньому є, дивіться, два ю ес бі два нуль, є навіть інфрачервоне керування додаткове, я так розраховував, що воно буде окреме. Є в нас ейч ді ем ай один, отвір для ті еф-карт, що також не типово для проекторів, і є в нас аудіо-відеовихід. Ось такий, ось такі камери в нас автоматики є для автокейстоуну, автокорекції трапецоїду і кутової корекції. І все зверху в нас лише одна кнопка, і це бісячка, ось така тиліпалка. Непоганий проектор за своєю якістю відтворення, дуже непоганий, враховуючи дійсно ціну. От за ціну я можу йому вибачити, пробачити все. От дайте мені ще проекторів за таку ціну, я буду радий. А зараз йдемо з вами, подивимось, скільки коштує, а потім почнемо тестувати, а після тестів вернемо, повернемось і зробимо висновки. Ось і ми добралися з вами до AliExpress. сто тридцять доларів п'ятдесят вісім центів, не підпадає під розмитнення, все нормально. тисяча двісті ансі люмен, це приблизно, як вони заявляють, двадцять тисяч оптичних люмен. Посилання, до речі, опису під цим відео, можете перейти, почитати самі, що вони пишуть. ікс дев'ять Ultra, бачите, двадцять тисяч люмен, Android одинадцять, два на шістнадцять з авто Keystone плюс автофокус, який бісить цей авто Keystone. Ну, не сам авто Keystone, а те, як реалізована ця ніжка. А тепер повний чотири ка підтримка плюс YouTube чотири ка. Стосовно YouTube чотири ка є там деякі моменти, які ви побачите у самому огляді. І тут нативні тисяча вісімдесят пі, Bluetooth п'ять чотири, автоматичний трапецоїд, автоматичний е, вписування в екран, автофокус і автоматичний обхід е, перешкод. Але <laughs> знаєте, що скажу? От відразу вам скажу, ви потім подивитесь, їх не можна вимкнути. Оце сама велика проблема, ну це про мене, про, про це ми вже казали. А, уверх тридцять градусів, вниз п'ятнадцять, і він досить яскравий для того, щоб працювати в неповному затемненому приміщенні. п'ятнадцять тисяч до одного контраст. Глобальна автоматична корекція. Слухайте, а більш вони тут е, пишуть більш таку, знаєте, маркетингову інформацію. До речі, кастомна картин, ну, режим картинки кастомний, це можна його калібрувати прямо для внутрішнього плеєру, і це добре. А тепер, що вони тут ще заявляють? Знову повторюють про контраст. Ну так ми це вже бачили. чотири ка support, це ми теж бачили. Знаєте що? Багато пишуть, до речі, Miracast можна перевірити зараз, і фокусна відстань від два і сім метрів до чотири і шість. На два і сім це буде вісімдесят дюймів, на чотири і шість метрів це буде сто п'ятдесят дюймів в нас проекційна, проекційний розмір. Давайте переходимо і будемо тестувати. Щось забагато вони понаписували.
Який незвичний інтерфейс. Я вам відразу кажу, досить цікавий. І знаєте, чому цей проектор цікавий? Тим, що тут є українська мова. <laughs> Але якщо ви перемикаєте на українську мову, то, звісно, все буде англійською. Ну, є як є. І ось тут лише буде українська. І відразу виділяються облікові записи, бо тут можна відразу облікові записи ті, скажімо так, ввести. Тобто тут повна підтримка. Відразу ми бачимо автофокус, автообхід перешкод, є keystone корекція, Projection Mode, Screen Zoom, H D M I in і Picture Mode. От Picture Mode – це дуже цікава річ, бо його можна відкалібрувати. І він дійсно калібрується досить добре. Він зараз в нас відкалібрований під картинку і нормально показує. Це добре. Це добре, він калібрується. При тому, що в нас є і в такому варіанті відразу бачимо, але є дуже бісячий момент. Я вам відразу кажу, що якщо ти обираєш Keystone, ти не можеш вимкнути автокорекцію. Тобто він буде е, маленький якийсь рух, а так як в нього досить нестабільна ніжка, то буде відразу е, працювати автокорекція е, саме Keystone. Бачите? Тобто це мануальний режим, є будь-який режим. До того ж є автоматичний обхід перешкод, є в нас Screen Zoom, Screen Zoom, H D M I і автофокус. Автофокус працює добре, жодного варіанту збивання фокусу в нас не було, хоча його можна, в принципі, і відрегулювати самому. А далі в нас сам по собі, ну якщо ми вже, вже в головному меню, я вам відразу почну показувати. Досить цікавий проектор у тому, що можна е, дивитись, скажімо так, ютубчик без перешкод у два ка шістдесят еф пі ес. От вмикаю свій ролик. І знаєте, що я вам буду показувати? Дивіться, він досить яскравий, дійсно, от я знімаю зараз на свій смартфон, і в мене не вимкнено світло, в мене за-, залишок світла десь, десь за, за освітлена комната, кімната на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. І при тому, що він дійсно яскравий. Давайте трохи зменшу таку. Ну, це нормально. Звук, звук слабкий відразу, він не такий гучний. Якщо ти за-, за-, затягуєш туди гучність уверх, то, м, треба бути готовим до того, що він буде такий взахльоб виходити. Ну, от ми бачимо, що два ка відтворює ідеально, е, два ка шістдесят герц у ві пі дев'ять, хочу зауважити, і ще й, е, у чотири ка ти вмикаєш, він починає гальмувати. Хочу трохи звернути увагу на те, що тут нормальний Wi-Fi. Я тестую тільки п'ять гігагерц, два і чотири гігагерца вже немає сенсу тестувати. Якщо немає нормального роуту, роутеру, то і не треба, в принципі, скажімо так, морочити собі голову, е, з тим, щоб намагатися подивитись контент нормально. Зараз два і чотири це мусорний. Е, тепер дивимось.
Миттєвий такий діапазон. Тепер дивимось. Максимально, що отримував тут, під двісті мегабіт. Ну, зараз ми бачимо сто п'ятдесят дев'ять, показую, як є. А, але для проектору це не типово. У проекторах зазвичай дуже слабкі модулі Wi-Fi, це такий середній результат, е, якби так, для Wi-Fi модулів, Wi-Fi п'ять, але він показує сто сімдесят п'ять максимально, і це цього вистачить для перегляду контенту, який тут можна передивлятися. Це я маю на увазі, наприклад, там Megogo, Світ ТВ і інші. Стосовно е, цих всіх сервісів, вони дійсно працюють. Е, стрімінгове телебачення, о ті ті-сервіси, там Світ ТВ, різноманітні моменти, вони будуть дійсно працювати на цьому, е, скажімо так, проекторі без перешкод. І, в принципі, якщо ви не знаєте, де купити е, норма-, за нормальними, офіційно, за нормальними цінами офіційно підписки на наші стрімінгові сервіси українські, то зіскануйте, будь ласка, ку ар-кодик, і буде вам щастя. Чи у опису під цим відео є посилання за дуже привабливою ціною. Ви подивитесь, дешевше не знайдете. Що ж усередині у цього монстра? У цього монстра все дуже е, прозаїчно. два на шістнадцять, процесор Cortex а п'ятдесят три на один і тридцять два, на один, на тисячу триста двадцять мегагерц, чотириядерний. За графіку в нас відповідає Mali джі тридцять один, і, ну і мережа ми вже бачили двісті п'ятдесят вісім мегабіт Connection Speed і Android одинадцять в нас. Більше тут нам нічого дивитись. І хочу ще зазначити, що тут є різноманітні моменти з мірокастами, ді ел ен ей підтримка. Ну, давайте Miracast Receiver, давайте спробуємо сюди е, затранслювати, наприклад, наш смартфон. Ось, будь ласка, зараз він під'єднується. Та-дам! Є, смартфон можна транслювати, але не плутайте, це не Chromecast, це Miracast, різні технології. А на самому проекторі мені вам більш нічого показати. Ми зараз будемо переходити на зовнішній пристрій, бо там ми будемо вже оцінювати якість самої картинки. Це ті ві-бокс, це наш Nexon ікс дванадцять, дуже класний ті ві-бокс, раджу для проекторів, дуже класна річ. А якщо піти у зображення, то звук, ми бачимо, що у нас немає підтримки ейч ді ар, але є можливість до тисяча вісімдесят пі шістдесят герц отримувати. двадцять чотири кадри, відразу кажу, немає тут чистих. Давайте е, обираємо наш диск зовнішній і спробуємо. Відразу кажу, є тут невеличкий оверскан. Я буду зараз знімати вам смартфоном, щоб ви могли побачити, щоб е, я вам... бо камера просто не передасть якість. Оверскан на два пікселі ходу, ну це, в принципі, допустимо. При перегляді, давайте я зроблю такий широкий, широкий, этот, широкий кут. При перегляді картинок ми бачимо Ambient ефект на стелі, і це говорить про те, що досить нормальна яскравість. Зазвичай слабкі проектори малої, скажімо так, яскравості, вони не дають ambient ефект. Стандартні кольори відображаються дуже добре. Давайте відразу навіть чорний такий прикольний. Ну, в нас відкалібровано вже проектор. Ми бачимо, що всі яскраві ці контури прямокутничків видно, і у контрасті, у контрасті також. Дівчата виглядають також природньо. Усі кольори можна розрізнити. І по фокусу, так, в нас немає сюрпризів, лінзування мінімальне. В принципі, я думаю, що вони цього добивалися. А ну, давайте от я приближу. Бачите, лінзування практично немає. Вони цього добивалися е, за допомогою е, саме оверскану. Тобто вони трохи прибрали моменти з лінзуванням. Квадрати проступають, тобто яскраво-контрастний аналіз він проходить. Як ми бачимо, усі квадратики також видно е, в усіх е, стовпцях. І стандартні кольори також нормально відображаються. Хоча я б трохи з синім попрацював, тут би, ну, в нас благо є момент того, що його можна коригувати зображення і можна калібрувати. Також ми бачимо тут ефект лінзування, вони відходили, бачите, на один піксель буквально. Вони просто сховали елементи лінзування, але також це допустимо і зазвичай у звичайному користуванні ви просто не бачите останні пікселі зображення. Це, це ніяк не впливає на перегляд контенту. Підходить нормально для, для презентаційних проекторів. В принципі, тут також в мене питань особих немає. Ніяких пропусків гілочок, тут пікселів ніяких пропусків. І я вам скажу так, що це в нас чиста Full ейч ді матриця, усе деталізовано. І я вам скажу, чистий чорний також відображає досить непогано. Тобто по якості зображення він нормальний. При використанні ті ві-бокса з автофреймрейтом, от бачите, перемкнувся зараз екран на чисті двадцять чотири кадри, почало відтворюватись, але двадцятичотирикадрового режиму чистого немає. Ми фотографували з витримкою одну секунду. На жаль, це не дало нам ніякого результату. А при програванні якихось фільмів зовнішнього носія, ну, наприклад, давайте увімкнемо, там у нас улюблений момент ел джі New York чотири ка, дійсно, картинка прикольна, але б хотілося б трохи ліпше. Ось, будь ласка, ел джі New York чотири ка. Зараз подивимось. Да, дійсно нормально. Було б ейч ді ар, було б ліпше. Він би декодував ейч ді ар і була б більш яскрава картинка. Ну, є як є, це ультрабюджетний проектор. Давайте спробуємо японку. Як вона... Ось, слухайте, з зовнішнього носія японку воно проходить на тридцять кадрів. Нормально. Ну, ні, є деякий пропуск. Це двадцять дев'ять дев'яносто сім, проектор шістдесят герц на одну секунду у нас пропадає там декілька кадрів. Ну, це, скажімо так, допустимо. На таких варіантах, я вам скажу відразу, немає інших проекторів з таки-, з такими можливостями, як двадцять чотири чистих кадрів за таку ціну.
Відтворюється картинка з зовнішнього носія також просто класна. Тут якби також питань нема, але мене трохи дратує звук, дратує відсутність ейч ді ар, тобто воно е, нормально не декодує різні підсвітлені частини. І хочу, знаєте, що ще перевірити? Я хочу перевірити його на плойці, на п'ятій. Зараз під'єдную п'яту плойку. Так, а тут в нас все просто. Лисичка, йди, будемо знімати з тобою затримку. А, грати чи не грати на проекторах, там, наприклад, підходить він для плойки. Так, грати можна, дійсно. А, є, хоча затримка є, вона дуже-дуже мала. Давай, лисичка зараз нам поставить а, для замірів. Я, знаєте, як це тестую? Ви будете бачити, як я б'ю по пальцю. Ось, я б'ю по пальцю, пальцем по кнопці, і ми бачимо на, на нашому секундомері, він хоча погас, але ми вже, вже заміряли. А, в принципі, затримка є, відразу кажу, для профгеймерів не підходить, а так для дитини пограти, в принципі, нічого, яскравості вистачає. А, я вже готовий пройти та зробити висновки по цьому проектору. У якості висновків, за цю ціну можу рекомендувати, е, якщо ви готові щось зробити з тим, щоб виправити ті малі, малі недоліки, які там є. То, що там є оверскан невеличкий, ну вибачте, це два пікселя, які ви не бачите і ніколи не побачите. Це на телевізорах якось дуже важливо було б, а на проекторі, ну це для уникнення лінзування, і можна на це навіть закривати очі, навіть, навіть не хвилюватися. А стосовно його яскравості, він дійсно яскравий. І ви бачили цей амбієнт-ефект, який ми знімали. Немає двадцять чотири кадри, так у цій технології там практично ні у кого за цю ціну немає двадцять чотири кадри. Якісь топові за овер тисячу баксів, вони мають двадцять чотири кадри чесні, бо там лампи індивідуальні, але вибачте, коли там йде річ вже овер тисяча баксів, там можна розглядати якийсь Xiaomi лазерний, і там зовсім інша річ. А, зі свого боку я своє слово сказав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.